Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися своїм невеличким замовленням компанії FARMASI по каталогу за лютий місяць. Це моє повторне замовлення. У мене замовили дві помади бі бі і таку рідку матову, і давайте почнемо з них. бі бі помада йде в нас в коробочці. Ось так виглядає тюбик. У мене був замовлений оцей найтемніший відтінок, чорна кава. І ось так він виглядає насправді. Насправді дещо відрізняється від картинки в каталозі, він є світлішим. Клієнтка хотіла саме такий темний. Давно у мене шукала по каталогах подібний відтінок. Ну, але, як бачите, він теж, в принципі, не співпадає. Дуже у неї приємний аромат і дуже сильно буду надіятися, що клієнтці сподобається відтінок. І е, друга помадка — це рідка матова помада, вона теж в коробочці. Е, відтінок замовлений ось такий темний нюдовий, і насправді вона теж відрізняється від зображення в каталозі. Вона є, навпаки, вже трішки темнішою. Теж буду надіятися, що клієнтці відтінок підійде, так як замовляли вони його всліпу. У мене є декілька відтінків цієї рідкої помади, але саме цього у мене немає. Дуже у неї гарна стійкість, ось вона мене тільки радує. Ще була дуже гарна пропозиція від компанії в кінці місяця для, саме для представників. Можна було деяку продукцію на вибір зі списку замовити три за ціною двох. Не все було доступно до замовлення, на жаль, але давайте подивимося, що мені вдалося замовити. Замовила ось такий концентрований мультифункціональний очищувач. Називається він «Чистота» в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Так як я його час від часу все рівно замовляю, тому була дуже рада. Ось і замовила його по акції три штучки. Так, далі замовила ще ось такий шампунь з часником в маленькому об'ємі двісті двадцять п'ять мілілітрів для тонкого, для тонких, ослаблен, для тонкого ослабленого волосся. У нього, можливо, дещо такий специфічний аромат, але, в принципі, не відштовхуючий, дуже хороші ці шампуні, підходять для будь-якого типу волосся і дуже зручний невеличкий об'єм. Інколи такі потрібні в запасі.
Інколи запитують саме за маленькими об'ємами, а в мене насправді їх дуже мало. Ось. Ну і, відповідно, хороша ціна. Далі я ще замовила новинки, ось таку тканеву масочку із лінійки Resurface. Це лінійка від тридцяти п'яти років для боротьби з віковими змінами. Маска одна коштує десь дев'яносто дев'ять гривень, ну а три за ціною двох, звичайно, набагато вигідніше. Ще замовила ось такі патчі. Це гідрогелеві патчі, регенерація і зволоження. Здається, з перлинами і слизом равлика. Теж три за ціною двох. А ще була така пропозиція на ось такі відбілюючі пасти три за ціною двох, але чомусь третя паста в подарунок не проходила. Ось, але так як це відбілюючі пасти, ми ними користуємося, ну, так і так, я їх замовляю час від часу, тому вирішила не видаляти вже з кошика, а залишити без подаруночка. Ще мені не вдалося замовити дві за ціною трьох масочки, такі ось часником для цього шампуню, на жаль, вже їх не було. І я ще хотіла шампунь з морськими мінералами, такий голубенький, замовити два, три за ціною двох, але теж його він, ну, не виявилося вже, скоріше за все розібрали. І мій комплімент за замовлення за двадцять п'ять гривень я вибрала ось саме із цієї лінійки з морськими мінералами крем для рук. Це бестселер, у нього дуже класний аромат, який вам однозначно запам'ятається. Ось все, все, коробочка моя пуста. Дякую вам за увагу. Обов'язково зустрінемось в наступних відео. Гарного дня, бережіть себе!